І так, сьогодні ми починаємо нову тему, яка теж стосується квадратних рівнянь. Це дуже важлива тема. Запишіть, будь ласка, в зошитах сьогоднішню дату. І так, запишіть, будь ласка, сьогодні в нас 27 лютого. Класна робота. Так, а ну-ка зачекайте одну секунду, я мишку поміняю тут, бо тут знов незручно писати дуже. І так, тема уроку в нас буде, напишіть, будь ласка, слова «класна робота». А тема уроку в нас буде теорема Вієта. Теорема Вієта. Вибачте за почерк. Вієта. Хто такий Вієт? Вієт – це французький математик Франсуа Вієт, який з'ясував, що у коефіцієнтів перед доданками в квадратному рівнянні з коренями рівняння є такий зв'язок. Я потім трошки, коли ми доведемо ці теореми, такий невеличкий екскурс в історію зроблю. І так, почнемо ми з формулировки теореми Вієта. Пишемо теорема Вієта. Буде дві теореми. Це в нас буде пряма теорема Вієта, а ще буде обернена. І так, якщо х1 і х2 – це в нас корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, ну, за умовою, що а не 0, так? То для цих коренів повинна виконуватись така властивість. Сума коренів дорівнює мінус b поділити на а. Добуток коренів, так, вибачте, а добуток коренів дорівнює c поділити на а. Так, запишіть цю теорему і давайте її доведемо. І так, пишемо доведення.
Дивіться, я знаю, що якщо в нас квадратне рівняння має корені, це за якою умовою? Що дискримінант більше або дорівнює нуля. То рівняння буде мати наступні корені. Ми їх записуємо, якщо разом, ось таким чином. Х з індексом 1, 2 це буде, вибачте, мінус b плюс мінус корінь з d поділити на 2. Ну, тобто в цій формулі в нас записано два корені. Так? А тепер давайте просто спробуємо знайти суму цих коренів і вдосконалимо, що вона буде дорівнювати мінус b поділити на 2, на а, а потім добуток. І так, давайте знайдемо суму х1 плюс х2. Що ми повинні зробити? Додати ці два дроба. Що ми отримаємо? І так, перший дріб буде такий: мінус b плюс корінь з d поділити на 2. Другий корінь буде такий: мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Як ви бачите, знаменники в цих дробів однакові, тому ми можемо взяти під спільний знаменник і додати чисельники. Дивіться, діти, так як мені не дуже зручно тут писати, ви можете побачити відразу, що плюс d і мінус d в нас знищуються, мінус b мінус b дає мінус 2b. Тепер на двійку можна скоротити, і ми отримаємо мінус b поділити на а, що нам і треба було довести. Тобто першу частину цього твердження я вже довела. Тепер давайте перемножимо корені. Напишемо х1 помножити на х2. І так, я теж зроблю це відразу. Я перемножаю ось ці два дроба. Якщо я перемножаю дроби, я перемножаю чисельник з чисельником, знаменник зі знаменником. В знаменнику буде 4а квадрат, в чисельнику буде добуток таких дужок. Мінус b плюс корінь з d. Давайте так, а з другої дужки я винесу мінус, поставлю перед всім добутком. А тут буде b плюс корінь із d. Чи всі бачать, що тут в нас є формула? І ця формула – це що таке? Різниця квадратів. Але перед дробом в нас стоїть мінус, тому я поставлю так, мінус. І зверну по формулі різниця квадратів. А чому тут різниця квадратів? Бо в першій дужці можна записати корінь з d мінус b, а в другій корінь з d плюс b. І тому це буде корінь з d в квадраті, тобто просто d мінус b квадрат. І поділити на 4а квадрат. От тепер беремо і записуємо, чому дорівнює d. В мене немає місця нижче, я буду писати ось тут.
І так, що ми запишемо? Чому дорівнює дискримінант? B квадрат мінус 4ac, так? B квадрат мінус 4ac і мінус b квадрат. І в знаменнику в нас 4а квадрат. B квадрат і мінус b квадрат знищуються, четвірка скорочується з четвіркою, а скорочується за квадратом. І ми отримуємо мінус, так, а чому ж мінус наш вийшов? D мінус b квадрат. Так, десь я щось я загубила. А ну-ка, зачекайте. А, мінус перед дробом стоїть, все гаразд. Тому тут буде вже плюс і буде це поділити на А. Що нам і треба було довести. Тобто пряму теорему Вієта ми довели. Але частіше ми будемо цю теорему використовувати для так званих зведених квадратних рівнянь. Так, чи можна все це очистити, діти? І так, запишемо таке означення. Квадратне рівняння називається зведеним, якщо коефіцієнт при х квадраті дорівнює одиниці. І так, квадратне рівняння називається зведеним, якщо, можна так написати, а дорівнює одиничці, тобто рівняння має вигляд, такий вигляд, х, двокрапка, х квадрат плюс bx плюс c. Тобто коефіцієнт при х квадраті дорівнює одиничці. Тоді теорема Вієта буде мати трошки інший вигляд, більш простий. Тому наслідок буде такий. Ой, так. Якщо x1, x2 це корені зведеного квадратного рівняння, корені зведеного квадратного рівняння, ну і давайте ще раз його запишемо. Рівняння. Так, діти, це слово рівняння таке в мене. Х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то сума коренів х1 плюс х2 буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту. Можна це взяти в систему, тобто повинна виконуватися низка таких двох умов. Сума коренів дорівнює коефіцієнту при х взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту. І так, давайте тепер доведемо більш важливу теорему. Ця теорема в нас називається обернена теорема Вієта. І на практиці найчастіше ми будемо застосовувати саме її. І так, чи можна все це стирати?
Так.
І так, наступний підзаголовок такий напишіть: обернена теорема Вієта. Обернена теорема Вієта. Вієта. Так, формулировка теореми така. Теорема. Якщо я підібрала два таких числа, що їх сума дорівнює мінус b поділити на а, а добуток c на а, то такі числа є коренями квадратного рівняння. Ну, давайте це доведемо для зведеного квадратного рівняння, для звичайного буде те ж саме. І так, напишемо наступне. Якщо альфа і бета тире такі, що альфа плюс бета дорівнює мінус b, а альфа помножити на бета дорівнює С, то альфа і бета тире корені зведеного квадратного рівняння. Зведеного квадратного рівняння. Ах квадрат. Ой, вибачте, без А, просто х квадрат, х квадрат плюс bx, тобто а дорівнює одиничці, плюс c дорівнює нулю. Зараз доведемо цю теорему, а тепер подивіться, де ми будемо використовувати цю теорему. Коли ми будемо знаходити корені методом підбору. Запам'ятайте це, але давайте спочатку доведемо цю теорему. І так, пишемо слово доведення. Чи можна це стирати, бо в мене тут не вистачає місця? Діти?
Так, зачекайте, будь ласка, я зараз допишу 2 хвилини.
Давайте.
Ой, 2 секунди.
Я зрозуміла.
Все, можете стирати.
Так. Тобто, доведення пишемо. За умовою, в нас є квадратне рівняння, зведене, тобто зведеним рівнянням називається квадратне рівняння, в якого коефіцієнт а дорівнює одиничці. Х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І нам відомо, що числа альфа і бета такі, що їх сума дорівнює мінус b, а добуток дорівнює c, да, то я можу замість b і замість c підставити їх значення. Так як сума це мінус b, то я можу так написати: мінус альфа плюс бета помножити на х, а c це буде альфа помножити на бета, так, за умовою теореми. І тепер мені що треба показати? Можна так написати, це з умови випливає. Мені треба показати, що альфа і бета є коренями. Давайте так і напишемо. Давайте для альфа зробимо, для бета буде те ж саме. Покажемо, що х, яке дорівнює альфа, є коренем рівняння. Як ми це можемо зробити? Є коренем. Підставити просто урівняння замість х. І якщо буде вірна числова рівність, значить воно є коренем. Якщо не вірна, то не є. Підставляємо, замість х пишемо альфа, воно в квадраті, так? Мінус альфа плюс бета помножити теж на альфа, плюс альфа помножити на бета. І все це треба довести, ми ще не знаємо, що це дорівнює нулю. Давайте просто розкроємо дужки. Що ми отримаємо? Альфа в квадраті, мінус альфа на альфа – це мінус альфа в квадраті, мінус альфа на бета – це мінус альфа бета, плюс альфа бета, і все це дорівнює нулю. А тепер дивіться, альфа знищились, альфа-бета знищились. Ми не знали, чи дорівнює, да, дійсно вийшло, що дорівнює. Тобто число, яке дорівнює альфа, є коренем нашого рівняння. Так само буде й для х, який дорівнює бета. І так, напишемо так, аналогічно, ті ж самі міркування, х, який дорівнює бета, є також коренем. Є також коренем. Так, теорему доказано, доведено.
Вибачте, а що тут після «є»?
Є також коренем.
Дякую.
Також, вибачте за почерк. Так, ну з ноутбука в мене краще не виходить писати. Так, чи можна все це очистити?
Так.
Тепер дивіться, давайте декілька прикладів, де ми будемо застосовувати цю теорему. Ну, хотіла сказати відразу, що найчастіше ми будемо використовувати, як я вже казала, обернену теорему Вієта, і будемо використовувати для знаходження коренів. Ну, наприклад, треба знайти корені без формули коренів квадратного рівняння. Ось такого рівняння. Х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. І так, щоб знайти їх за оберненою теоремою Вієта, я її формулюю. Тобто я шукаю такі два числа, мені треба підбором це зробити, щоб сума цих чисел, ну, по-перше, в мене це яке рівняння? Зведене, тобто все гаразд. Сума коренів – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком. Так як другий коефіцієнт – це мінус двійка, так, то сума коренів буде плюс двійці. А добуток коренів Дорівнює вільному від змінної коефіцієнту, тобто він дорівнює мінус 3. Тобто в нас виконуються ось такі дві умови. Тепер методом підбору треба знайти такі x1, x2, щоб їх добуток був рівний мінус 3, а сума дорівнювала двійці. Тепер дивіться, діти, ми це будемо, як я вже сказала, робити підбором і починати завжди будемо з добутку. Для себе, якби усно, що ви повинні, як повинні міркувати? Як можна в добутку, а якщо ми перемножаємо цілі числа, отримати трійку? Я на мінус поки що не дивлюсь. Які два числа дадуть трійку? Тільки 3 і 1, так? Ну, там, дробові ми не розглядаємо. Тепер, щоб добуток був від'ємний, одне з чисел повинно бути з мінусом, а сума повинна додатньою бути. Тому більше число за модулем повинно бути додатнім, а менше буде з мінусом. Ось я підбором підібрала два числа 3 і мінус 1, для яких сума дорівнює другому коефіцієнту, а добуток дорівнює вільному коефіцієнту. Тобто методом підбору ми знайшли, що такі два числа є коренями цього зведеного квадратного рівняння. Зробили ми це за теоремою Вієта. Ось все це ми можемо не писати, ми це будемо робити усно. Але тут нам пощастило, що варіантів розкладу числа мінус 3 не так багато. Давайте ще один приклад візьмемо. Приклад 2 буде такий. Треба розв'язати рівняння х квадрат мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. Теж, якщо ми це будемо робити за теоремою Вієта, ми спочатку будемо перші уроки записувати, чому дорівнює сума коренів. І так, скажіть, будь ласка, сума коренів чому дорівнює? Це другий коефіцієнт взяти з протилежним знаком. Давайте тут поставимо плюс, нехай буде мінус 4. А добуток коренів дорівнює мінус 12. Ну і тепер скажіть мені, будь ласка, як можна розкласти 12 на множники? Які дії ви повинні в умі проводити? 12 можна представити, наприклад, ну, 1 12, да? Я на мінус поки що не звертаю уваги. Це перший, ну, так скажемо, варіант. Ще які способи є? 3, 4, так? Ще які способи?
2 і 6. Щось всі мовчать. Чи нічого не зрозуміло? Тепер треба, ну, і інших способів немає, так? Тобто трьома способами. Тепер як з'ясувати, яка з пар чисел буде саме розв'язком? Ну, по-перше, ви повинні знайти таку суму, щоб вони в сумі давали мінус 4. Перший варіант, як би ми знаки не підбирали, тут сума 13, якщо щось з мінусом, то або 11, або мінус 11. Тут те ж саме, сума або 7, або плюс-мінус 1. А ось тут вже можна підібрати числа такі, що їх сума буде мінус 4. Так як сума у вас від'ємна, то більше за модулем число повинно бути з мінусом. Тобто х1 у вас буде двійка, а х2 буде мінус 6. А що таке х1, х2? Ну, можна змінити їх місцями. Тут нумерація не прив'язана до того, які більше, які менше. Ось так ми будемо з вами міркувати і знаходити корені. Тобто методом підбору ми можемо сказати, що за теоремою Вієта ось ці два числа будуть коренями. Тобто, що таке обернена теорема Вієта? Це теорема, яка дозволяє знаходити корені зведеного квадратного рівняння без формул дискримінанту. Ми при доведенні їх використовували, але, як ви бачите, тут ми цього не робимо. Ми користуємось лише підбором, ну а також умовою теореми Вієта. Хотіла сказати, що ще теорема Вієта нам буде потрібна в інших завданнях, там, де не треба знаходити корені, а де щось там буде відомо про корені. Ну, наприклад, треба буде якісь там, давайте я з підручника візьму. Зачекайте одну секундочку. Ну, наприклад, в таких завданнях з параметром ми теж будемо використовувати теорему Вієта. Нам відомо, що число 4 є коренем рівняння 3х квадрат мінус 10 іксів плюс n дорівнює 0.
І вам треба знайти, чому дорівнює n і чому дорівнює другий корінь. Знайти двокрапка n і х2. І так, як це можна зробити за теоремою Вієта? Ну, по-перше, в мене не зведене квадратне рівняння. Якщо воно не зведене, його завжди можна зробити зведеним. Наприклад, поділити всі коефіцієнти на 3. Тобто давайте зробимо його зведеним. От запишемо наше рівняння. 3х квадрат. Та що ж таке? Мінус 10х плюс n дорівнює 0. Поділимо обидві частини на трійку. Що ми отримаємо? Х квадрат мінус 10 третіх х плюс n поділити на 3. Чи зрозуміло вам, що я зробила, діти? Я зробила це рівняння зведеним, тобто коефіцієнт при х квадраті зробила одиничкою. Тоді пишемо таку фразу за теоремою Вієта. Сума коренів х1 плюс х2 повинна дорівнювати другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком. Це буде 10 третіх, а добуток коренів це буде вільний коефіцієнт, тобто це буде n поділити на 3. Так, і беремо системку. Ну, а тепер дивіться, вам відомо за умовою, чому дорівнює х1. І так, пишемо за умовою х1 дорівнює 4. І давайте підставимо в цю систему замість х1 4. Що в нас вийде? 4 плюс х2 дорівнює 10 третіх. Що таке 10 третіх? Це 3,1 третя. Так? Виділити цілу частину. Тут що буде 4 помножити на х2 дорівнює n поділити на 3. Ну, з першого рівняння я вже можу знайти х2, якщо я четвірку перенесу в той бік з протилежним знаком. Х2 це буде 3,1 третя мінус 4. Так, давайте напишемо 3,1 третя мінус 4. Це те ж саме, що поставити знак мінус і від 4 відняти 3,1 третю. Друге рівняння я поки що так і записую.
Так, ой, діти, це вже перерва, да? Вибачте, я зараз закінчу, я знаю, що я вас затримала. Х2 – це мінус 2 третіх. І тепер підставляємо в друге рівняння. 4 помножити на мінус 2 третіх – це мінус 8 третіх, бо 4 множиться тільки на чисельник. І це дорівнює n поділити на 3. Якщо в цьому рівнянні все домножити на 3, то n буде дорівнювати мінус 8. Ось ми і знайшли n, і ось ми знайшли другий корінь. Він дорівнює мінус 2 третіх. Ці два результати можна записати у відповідь. І так, це була теорема Вієта. Ми розглянули не всі можливості її використання, будемо це робити на наступному уроці. Домашнє завдання буде таке – вивчити всю теорію. І так, до зустрічі у четвер на алгебрі. Завтра геометрія.
До зустрічі.
До побачення.